Доброго дня! Пропоную вашій увазі скрапбук до оповідання Джека Лондона "Любов до життя". Виглядає він як сірникова коробка, але сірники в ньому лише мала частина. Для початку я хотів би пояснити, чому він саме так виглядає. Вся справа в тому, що протягом всього твору головний герой носив із собою сірники, які були запорукою його виживання. Оскільки сірники – це вогонь, а вогонь, як нам відомо з грецької міфології, є життям. Перейдемо до внутрішньої частини скрапбуку. У ньому лежать сірники, завдяки яким головний герой вижив. Також тут лежать і прісні ягоди, якими він харчувався на протязі всієї своєї подорожі. Також я сюди поклав і патрони для мислив... до мисливської рушниці, хоча він і ними не скористався. Тут же лежить і палка, але до чого вона? Вся справа в тому, що головний герой із Білом, намивши золото, йшли до озера, яке називалося Тічінічілі, що в перекладі з місцевої мови означало «країна великих палок». Я, звичайно ж, не забув про золото, яке вони несли з собою. Але якщо відкрити мішечок із золотом, то, ми, то в ньому ми побачимо лише каміння, оскільки від, кор... від золота користі в дикій природі стільки ж, скільки від каміння. У моєму скрапбуці лежать і різні числа, основ... основним із яких я вважаю число шістдесят сім, оскільки саме стільки сірників було у головного героя. У свою, у свою чергу, це число складається із цифр шість та сім. шість означає надію і любов, а сім – прагнення. Тобто, на мою думку, це число і є любов'ю до життя. Ідемо далі. У книзі було сказано, що шістдесят сім сірників було розділено на три частини. Якщо розділити шістдесят сім на три, ми отримаємо двадцять два і один в остачі. двадцять два символізує слабкість, але зібравши всі свої сили, головний герой отримав лише велику надію, тобто шістдесят шість. Одиниця означає сутність, життя. Тобто ця, ця велика надія матеріалізувалася у цю сутність і стала любов'ю до життя, яка й не дала померти головному герою. Дякую за увагу.